Пиво! Пиво буває різне, його можна ділити по багатьох критеріях. Є пиво світле, є пиво темне, є пиво ячмінне, пшеничне, житнє, рисове, навіть кукурудзяне. Але головний критерій поділу пива по способу виготовлення. Колись все пиво було ель, тобто верхнього бродіння. Для такого виготовлення пива потрібна висока температура від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів, і бродило воно за рахунок власних бродильних властивостей. Абсолютна більшість нинішнього пива називається лагер, тобто пиво нижнього бродіння. Воно потребує значно нижчу температуру для бродіння, і для бродіння в ньому використовуються дріжджі. Температура потрібна від чотирьох до дев'яти градусів. Ну так от, тип пива лагер отримав свою назву від німецького слова лагер, що означає лежати, через те, що воно довго вилежується. По-польськи це пиво, тип пива, називається лежак, теж від слова лежати. Але от в Чехії це пиво називається зовсім інакше. В Чехії воно називається пільцнер. Стандартом пива пільцнер є пільцнер Ургвель, що перекладається джерело пільцнера, тобто справжній пільцнер. Але вам перекладають не всю назву, адже пільцнер з німецької означає грибочок. Тобто, по факту, хоч назва пива нібито й походить від назви міста Пільце, але в перекладі з німецької воно означає пиво грибне. А що це пиво грибне? А я вам скажу чого. Що тим, хто не в курсі, варто знати, що в Чехії, особливо поблизу міста Пільце, знаходять самий сильний псилоцибіновий гриб на світі, який називається по сорту Псилоцибе богеміка. Грибне пиво в місцях, де проростає самий мультиплікаційний гриб на світі. Але саме цікаве в іншому. Річ в тому, що існує так званий пивний закон від тисяча п'ятсот тридцять шостого року. В Саксонії заборонили виготовляти пиво, тільки максимум з трьох інгредієнтів дозволено було. Вода, ячмінь і солод. Жодних тлав. Офіційна версія історії пива Пільцнер Ургвель само собою розкаже вам іншу казочку. Але менше з тим, пиво називається грибним. А про те, як грибне пиво влаштувало реформацію католицької церкви, я вам розкажу вже в наступному випуску.